Уже наприкінці серпня, початку вересня поточного року, за поданням уряду, парламент може суттєво підняти ставки на основні податки, зокрема такі як П Д В із двадцяти до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків та військовий збір із півтора до п'яти відсотків. Наприклад, на сьогодні з доходу у двадцять тисяч гривень треба заплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотки військового збору. Загалом це становить три тисячі дев'ятсот гривень, а після підвищення доведеться відмінусувати від свого заробітку вже двадцять три відсотки, тобто чотири тисячі шістсот гривень. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що з цього приводу думають пересічні українці.
Я думаю, що прислухатись треба до Пріцкер, яка приїжджала, і сказала, що треба менше красти, треба на таможні навести діла, все. А податки вже і так всі стогнуть. Я підприємець, я вже закрився. У мене нема на що жити, нема роботи. Вже докерувалися. Зелену владу треба гнати мітлою. І чим швидше, тим краще.
Звичайно, негативні, тому що я розумію, що звичайно війна і бюджет треба поповнювати, але за рахунок звичайних українців це, ну, не дуже добре. Тому що е, зазвичай звичайні українці у нас вигрібають за все. Зараз освітню субвенцію забрали, у кого? У звичайних вчителів, які зараз недоотримують. Податки піднімають для кого? Для звичайних малих підприємців, на яких, в принципі, е, тримається зараз, на жаль, Україна. Тому, ну, негативно, звичайно, ставлюся.
Думаю, що депутатів треба потрясти гарно, <laughs> і все тоді кончиться, вся проблема.
Не пам'ятаю, якого банка хазяїн сказав, що той, хто запропонує підвищувати податки під час війни, це зрадник.
Ну, хай тоді надають послуги відповідно до тих податків. Вони е, с- е, освіта не на вищому рівні, е, також не на найвищому рі- рівні медицина, наприклад. Ну, це всі знають. Також е, міська рада не надає повні доступи, все не робить як потрібно. Якщо вони хочуть збільшувати податки, хай зроблять відповідно до їхніх податків.
Те, що податки повишають, в принципі, не дуже є, дуже добре. Бо, скажімо так, <clears throat> загальний рівень життя падає, а податки повишаються.
Ми вже в шоці від влади і від підвищення їхніх податків, тарифів, цін і тому подібне. Лише про заробітну плату вони взагалі забули, у мене таке враження.
Погано ставлюся, нічого в цьому хорошому, кращого не буде. Я думаю, буде ще гірше, але я думаю, що навіть це не питання влади, це питання, питання війни. Це мені так здається. І е, всі вопроси на, ну, до війни. А влада, влада вже робить те, що їй досталося при цьому.
Ну а там як буде далі, подивимось.
Я не плачу ще податки, але мої батьки платять шалені податки. У нас можуть е, хочуть запровадити податки на машину, податки платять за бізнес е, і так далі. Мені здається, що це, ну, утопія, і краще поміняти владу, а не підвищити податки.
Особисто для мене здається, що, ну, якщо таким чином залатувати діри в бюджеті, то це якби вважається найлегший вихід, просто підвищити плату з людей. Чому, власне, можна не передивитися інші схеми, тобто подивитися інші розходи і зрозуміти, може, там десь є якась біда, а не шукати біду в народі.
Тож опитані нами мешканці Сумщини критикують податкову ініціативу та називають найгіршим інструментом діючої влади, оскільки латати діри в бюджеті за рахунок простих українців – це неприпустимо в надскладних умовах війни.